І маємо шанс трохи відпочити від серйозних тем. В останній день вересня своє професійне свято відзначають працівники бібліотечної сфери. На Чернігівщині працює 3 обласні бібліотеки, 22 районні, 2 міські і ще сотні бібліотек філій, які обслуговують сільське населення. Фонд публічних бібліотек налічує 10 мільйонів примірників, і працівники галузі роблять усе можливе, аби заохочувати читачів пізнавати світ саме з книжок. З нагоди свята в обласній бібліотеці імені Короленка пройшли урочисті збори працівників сфери.
Майбутнє таки за бібліотеками. Сьогодні працівники сфери констатують, читачі все частіше забувають про різні гаджети та рідери і йдуть за книжками до бібліотек. Коли у коридорах і читальних залах стоїть шум від читачів, це чи не найбільший подарунок до професійного свята.
Для нас це найбільший подарунок. Люди почали читати. Не дивлячись на те, що зараз період таких комп'ютерних технологій, але люди йдуть іменно до книги, до друкованої книги, до живого спілкування.
Сьогодні на Чернігівщині працює аж 721 бібліотека, 3 обласні, 22 районні, понад 600 – це філії у сільській місцевості і 38 бібліотек, які обслуговують діток. Бібліотекарі з самого маличку прищеплюють любов до книги різними акціями та конкурсами.
Ви знаєте, діти читають книжки, ми обслуговуємо 17 тисяч читачів дітей нашого міста Чернігова. У нас, звичайно, працює інтернет-центр, у нас є і комп'ютери, у нас є електронні книжки. Але ви знаєте, все ж таки книжка, друкована книга, вона користується попитом у дітей.
До професійного свята в обласній бібліотеці імені Короленка пройшли урочисті збори працівників галузі з усіх районів області. Кращих бібліотекарів нагородили грамотами і подяками облдержадміністрації та департаменту культури за значний внесок у розвиток бібліотечної галузі області. І всім бібліотекарям побажали мати активних читачів.
Я ніколи не пожаліла, що вибрала цю професію, тому що дійсно це дуже цікава робота. Бібліотекарі – це люди, які багато читають, багато знають. І ось ці всі свої знання, усі ці свої навички, тепло це добро передають своїм читачам.
Цьогорічне професійне свято для бібліотекарів – це не лише привід зустрітися, а й визначити переможців у двох конкурсах, які тривали цілий рік і завершилися наприкінці вересня. Один присвячений до дня народження Тараса Шевченка, а другий – це фотоконкурс «Життя як книга». Роботи надсилали працівники бібліотек зі всієї області. Їх було близько 50. І за найкращі вручали по 1000 гривень на передплату періодичних видань.